Всім доброго дня. Приїхав от такий конструктор Беромет дванадцять сорок чотири. Будемо його збирати. Як зберемо, знімемо вже остаточне відео. Поміряємо трошки розміри. Ковш на один і один куба. Розподільник. І купа-купа болтів. Отакого. Так, щоб можна було прикинути. Джойстик. Інструкція на польській мові. Ну що, зберемо. Тоді знімемо ще раз відео. Якщо в когось якісь виникнуть питання, пишіть в коментарях. Заміряю. Там якісь розміри, товщина чи ще щось. Заміряю і покажу на відео, що ці-, що кого цікавить.